Сьогодні у Луцьку на гарячу лінію міста 1580 надійшло три скарги щодо зачинених укриттів під час повітряної тривоги. Про це розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Юрій Кирилюк. Лучанка Алла Сухоносова мешкає в привокзальному районі. Жінка каже, не могла потрапити в укриття, яке розташовано в паркінгу сусіднього житлового комплексу.
З вулиці не можна зайти. Це якщо парковка відкрита, то тоді, ну, якщо двері в парковку відкриті, то можна. Раніше було, там можна було сходинками зайти. Сходи тепер там теж збоку закривають і, ну, чужим, як то кажуть, вхід заборонено, не може.
Мешканці житлового комплексу, з якими поспілкувалось Суспільне, не спускались в укриття під час тривоги.
В паркінгу у нас є місце. Але ми не ховалися. Тривогу почули серед ночі, але не встигли сховатися. Ну, вже розслабилися.
А ніхто не ховається, я ні разу нікого тут не бачив.
І ви теж сюди ні разу не спускалися?
Ні разу не спускався.
А це укриття в одній з луцьких шкіл. Техпрацівник навчального закладу Володимир Прокін каже, двері тут завжди відчинені, пускають усіх.
Два-три чоловіка буває. Раніше було, море людей було. От як тільки тривога, зразу біжать сюди, бо ж тут дев'ятиэтажки, п'ятиэтажки.
Лучанин Олександр Трач каже, під час тривоги в укриття не ходив.
А люди вже трошки заспокоїлися. Ну, але думаю, сьогодні вже були, бо я там недалечко біля 26-ї школи, то бачив, що люди вже виходили із укриття. Так що вже люди зрозуміли, що, напевно, після того, як почули вибухи.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк говорить, перелік та адреси укриттів Луцької громади є на сайті міської ради. Під час повітряної тривоги туди може потрапити будь-хто. Де зберігаються ключі та як їх відчинити, мешканці кожного будинку чи ОСББ вирішують самостійно, каже Юрій Кирилюк. Про скарги лучан на закрите укриття по проспекту Соборності говорить наступне.
Там відбулося те, що чергова не почула дзвінка, десь на сигнал її на мобільний не прийшов. Хоча в нас там і сирена рядом, але десь жінка не почула, вона вже відкрила, коли вже було десь, скажімо, люди вже стукали і вже там було оголошення, вже була критична ситуація, вже ті ракети, скажімо так, падали. По молоді 4 була скарга. Також будемо працювати з керівництвом ОСББ, щоб не нехтували і відкривали.
Усього у Луцькій громаді 101 сховище і протирадіаційне укриття. І 725 найпростіших, які розташовані у підвалах будинків, навчальних закладів, культових споруд, сказав Юрій Кирилюк. З його слів, зараз працюють над тим, аби три паркінги нових житлових комплексів внести до переліку сховищ. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.